Від слів перейшли до діла. Львівські Карпати розпочали розпродаж раніше виставлених футболістів на трансфер. Ігор Худоб'як та Леван Кенія переїхали до російського Ростова та німецької «Фортуни» відповідно. Вітаю в ефірі «Футбольний огляд ПАС». І сьогодні з нашої передачі ви дізнаєтесь про таке. Стрийська скала вийшла з відпустки з новим головним тренером. Володимир Книш дав ексклюзивне інтерв'ю нашій програмі. Футзальні підсумки. Неоднозначний сезон енергії очима президента клубу Олександра Стефанківа. Карпати у Словенії наразі без перемог. Отож, Ігор Худоб'як, так би мовити, здійснив свою мрію і змінив не лише клуб, але й чемпіонат. Екс-капітан Карпат щонайменше рік на правах оренди захищатиме кольори російського Ростова. У той же час грузинський півоборонець Леван Кенія перебрався до німецької Бундесліги. За неофіційною інформацією, зеленобілі продали Кенію у «Фортуну» за п'ятсот тисяч доларів. А ось інші сімнадцять футболістів продовжують тренуватися на львівському стадіоні «Прогрес» та чекати своєї черги на вихід. Тим часом Олександр Севидов та ті гравці, з якими зеленобілі бачать своє майбутнє у новому чемпіонаті, готуються до сезону у Словенії. Перший матч зеленобілі на словенських зборах закінчили у нічию. Суперником Карпат був бронзовий призер чемпіонату Словенії Домжале. Цікаво, що в основі львівської команди вийшло відразу семеро клубних вихованців. Після першої половини зустрічі завдяки автоголу підопічні Олександра Севидова вийшли вперед. Проте по перерві словенці зуміли відновити паритет. Відтак нічия один один. У другому спарингу Карпати зазнали поразки від хорватського «Хайдуку», хоча зеленобілі відкрили рахунок першими. Після передачі від Валерія Федорчука відзначився вихованець цього клубу Младен Бартулович. Очевидно, що пропущений гол заставив віце-чемпіонів Хорватії йти вперед та відіграватися, і це їм вдалося двічі. По одному голу у кожному з таймі на свій рахунок записав Кіш. Підсумковий рахунок один два на користь Хайдука. До речі, у ці хвилини карпатівці проводять третій контрольний поєдинок проти російської Кубані. Футболісти Стрийської скали вийшли з відпустки з новим головним тренером. Минулого тижня керівництво малиново-зелених офіційно представило команді Володимира Книша. За словами співзасновника клубу Всеволода Біласа, саме з цим фахівцем у Стрию бачать краще майбутнє команди.
Тренер новий, а завдання незмінні. Під час представлення футболістам і клубним працівникам Володимира Книша співзасновник «Скали» Всеволод Білас поставив перед командою традиційно максимальні завдання.
Писала як можна вищі задачі. Це вихід в першу лігу. Значить, ну, звичайно, що би хотілося, щоб цей вихід був в цьому сезоні, тобто, ну, який, який прийде, але не буде ніякої е, трагедії в тому, якщо ще в цьому році, ще в цьому сезоні ми не вийдемо. Але, звичайно, щоб, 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 щоб хотілося, щоб команда була як мінімум в п'ятерці. Як мінімум в п'ятерці, і щоб розрив між першим і п'ятим місцем був там такий мінімальний, щоб був, як кажуть, заділ на наступний сезон, щоб ми, ми отаки вийшли в першу лігу.
За словами керівників клубу, тренера обирали згідно з філософією та спільним баченням розвитку команди та дитячої академії.
Чим він заімпонував? Перше, він є дуже відкритий, так, розуміє, що, е, що мені було дуже приємно, що він перш ніж, він, він, ну, ми з ним спілкувалися окремо, але він перш ніж спілкуватися ще і давати цей, він нам згоду, він приїхав, подивився на нашу інфраструктуру. Ну, я можу тим похвалитися, це є наша гордість, значить, я не впевнений, що навіть в командах першої ліги, у всіх командах першої ліги така є інфраструктура. У нас є своя академія, свої поля, на, є, є, є два ігрових поля, є дуже багато, значить, у нас декілька є е, тренувальних полів, є штучне поле повномасштабне. Так що так, ну, ми робимо все для того, щоб команда розвивалася. Звичайно, що е, футбол це не є прибутковий бізнес. Це є, скорше всього, це є меценатство. Але, розумієте, от мене переповнює гордість, коли я бачу, як наші, як в нас в Моршині, Моршин маленьке містечко, так? Як, як, як в Моршині стало модно бути спортивним. Не там йдуть хлопці, значить, там, там, з бутилкою пива і, і з бичком в руці, так? А йдуть хлопці, значить, ну, такі наші, спортивні, вони всі, всі такі підтягнуті. Ну, може, вони, значить, там, не Геракли, там, які там Арнольди Шварценеггери, так? Але вони всі, всі спортивні. І дівчатка на них, це на них дивляться. І в Моршині стало модно. Я, я би хотів, щоб ця мода так, на спорт, на здоров'я, вона перейшла, значить, на всю Україну.
Бажання, змістовна гра, самовіддача та бійцівський дух – це основні вимоги до команди у новому сезоні.
Навіть не проблема в рахунку, там чотири нуль, сім нуль, десять нуль. Ну, ну, звичайно, що коли програє команда з таким рахунком, так, це є, значить, не, не, неприємно. Але я мав на увазі, щоб показували свої бійцівські якості. Це є, це є, ну, їхня робота, це є їхнє життя. Вони мають показувати, що, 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 що вони краще. А коли команда просто стала і розвела руками і кажуть, от ми такі, а ми там, там це, ну, це, ну, я такого бачити не хочу. Я просто говорю як болільник, тому що якщо будуть гарно грати, навіть будуть програвати, ну, всяке, тому що будуть, однозначно будуть програвати. Ну, не можна сказати, що команда буде мати сто процентів результат. Ну, такого нема. Але щоб було, щоб вони показували якісний, хороший, красивий футбол.
Відразу після офіційного представлення новоспечений тренер «Скали» Володимир Книш дав ексклюзивне інтерв'ю нашій програмі, висновки з якого дозволяють дивитися у майбутній сезон з оптимізмом. Володимиру Книшу сорок три роки. Народився і відбувся як футболіст, а згодом як тренер Володимир Миколайович у Дніпропетровську, де працював у дитячих школах та академіях Дніпра. За час своєї роботи виховав не один десяток професійних футболістів.
Я, в принципе, работаю м, уже с девяносто пятого года тренером, просто по состоянию здоровья в двадцать четыре закончил, и, в принципе, уже в двадцать четыре мне пришлось стать тренером. Э, И первый мой выпуск, э, это я работал в Днепропетровском спортинтернате. Из этого выпуска там вышли такие футболисты, как Назаренко Сергей, вот играл в сборной, сейчас в Таврии, ведущий футболист Днепра был. Э, Шершун Богдан, обладатель Кубка УЕФА в составе ЦСКА Московского. Матюхин Сергей тогда играл тоже в сборную, вызывался национальную. Потом у меня был небольшой перерыв, и там с две тысячи четвёртого года я выпустил девяносто первый год. Ну, девяносто первый год, сейчас э, вот в последние две игры за Днепр стоял Варцаба вратарь, это мой воспитанник полностью. Потом в первой лиге играет человек десять, в первой лиге сейчас играет девяносто первого года. Там Чеботарев Сергей, вот, ну, он, правда, во второй лиге, за Черкасы играл вот как раз в этой вот игре, когда последний. Потом Логинов Александр, Кравченко Антон, младший брат э, Кравченко, который вот в «Шахтере» играл парень. Э, Соловьев Никита. Ну, достаточно много ребят. Вот девяносто пятый год выпустил, о них еще рано говорить, но э, человек шесть, наверное, в дубле Днепра с Ю девятнадцать в этой структуре. Там как бы э, пару человек в «Металлисте» и э, ну, как бы тоже достаточно. Ну, я думаю, что шестнадцать человек, которые там выпускались, думаю, что сейчас при футболе человек двенадцать-тринадцать.
Після успішної роботи у структурі Дніпропетровського Дніпра Володимир Миколайович спробував свої тренерські сили на дорослому рівні.
В Молдавии работать просто задача для структуры. Все они здоровые, но они все сборные.
Книш протягом минулого сезону тренував вищолігову команду молдовського чемпіонату «Академія».
Проходит два дня, и всех опять учу, для того, чтобы они поехали в сборные, но что они туда приезжают.
Однак через фінансові проблеми покинув перспективний клуб.
Футбольный клуб «Академия» остался без тренера. Украинский наставник молдавской команды Владимир Кныш подал сегодня в отставку. Всему виной невыплата зарплаты. По словам тренера, в этом году ни он, ни его подопечные не получили ни копейки.
Сейчас я как бы работал э, в Молдавии, в высшей лиге, команда «Академия» называется. Ну, так как, скажем, э, команда была всегда в нижней части таблицы и, в принципе, всегда боролась за выживание в высшей лиге Молдавии. Ну, как бы через девять месяцев работы коллектив э, стал намного лучше, интереснее, и уже, в принципе, в первенстве Молдавии боролся за Еврокубки.
Но опять же, э, волна кризиса накрыла все страны, в общем-то, и как бы если на Украине, так скажем, я считаю, что в достаточно богатой стране клубы снимаются с чемпионатов, в Молдавии это там преследуют практически все команды. Поэтому там сейчас очень сложная финансовая ситуация, как бы э, зарплату не получала команда пять месяцев. В общем-то, после этого м, было решение, что нужно что-то уже как-то, наверное, менять надо.
Декілька тижнів тому Володимиру Книшу надійшла пропозиція очолити Стрийську «Скалу». Ознайомившись з інфраструктурою клубу, яка продовжує розбудовуватися, тренер погодився працювати у друголіговій команді.
Я посмотрел, что здесь е- есть очень хорошие условия для работы, хорошие поля, хорошие, м, вообще очень хорошая инфраструктура. Я думаю, что одна из лучших во второй лиге. Может быть, обгонять только «Шахтер», и то может быть, а, а может быть и нет, потому что природа здесь намного лучше. Поэтому, как бы, именно э, взвесив все, я, в принципе, мне больше понравилось именно с такими условиями, где э, может быть достигнут максимальный прогресс. То есть при правильном построении всего, при том, что э, пообщавшись с руководством клуба, э, понял, что в принципе наши цели, наверное, совпадают. То есть сейчас по продвижению, как, как двигаться дальше.
Помітно, що бачення футболу у Володимира Книша сучасне. Новоспечений наставник «Скали» крокує у ногу з часом.
Модно было говорить, там, допустим, два года назад, там, играем первым номером или играем вторым номером. То есть я думаю, что сейчас эти вещи все нивелируются. Есть понятие сейчас современного футбола. В общем-то, футбол меняется каждые три месяца. И, в принципе, для того, чтобы выигрывать, для того, чтобы выигрывать, нужно быть всегда на гребне волны и понимать, что, что, э, что будет приносить пользу. То есть, в принципе, у нас команда молодая, и ребята должны уметь все. Для того, чтобы они должны уметь играть и первым номером, и м, знать, что такое прессинг, и активный футбол, и э, вторым номером давать пространство. Они должны знать все. Уже в зависимости от соперника, от того, насколько мы себя будем соизмерять на- по поводу этого соперника, мы будем строить свою, свои тактические построения. Но я думаю, что игра будет интересная, и как бы э, зрителю по-любому будет интересно. М, э, В общем-то, все, весь процесс направлен на то, чтобы футболисты в игре играли. Работать они будут на тренировках. А вот именно когда футболист играет, сам получает от этого удовольствие, все получают удовольствие от этого. И зрители, и болельщики, и президенты, и тренера. И самое главное, чтобы футболист получал удовольствие.
Під час роботи у молдовському чемпіонаті команда Володимира Книша відзначалася неабиякою результативністю. У ворота суперників академіки наколотили п'ятдесят п'ять голів. Це другий показник у чемпіонаті після чемпіона «Шерифа».
Я приверженец того, чтобы на футбол ходили люди. Э, Если не будет голов, люди на футбол ходить не будут. Их не обманешь. Поэтому э, футбол без людей задохнется. Сколько бы спонсоры ни вкладывали, не будет на трибунах людей, А это все зависит. Не будет голов, не будет людей. Поэтому как бы я приверженец сыграть в, три, в, три, в счет три три или пять три, но больше забивать.
Наразі допомагатимуть Володимиру Книшу Олександр Войтюк, Олег Губка та Ярослав Левицький. Що ж до кадрових змін, то вони, якщо і будуть, то незначні.
Мы э, обязательно посмотрим э, все, что здесь есть, все проанализируем, но я скажу, что нет ни одной команды, в которой не будет из- изменений. То есть э, в любой команде должны быть изменения, в любой команде должны быть новые футболисты. Каждые три месяца, каждые полгода два-три человека обязательно должны быть новых. То есть э, коллектив не должен застаиваться, это как вода, то есть она должна быть, она должна течь. И футболист, он должен всегда понимать, что за ним ему кто-то в спину дышит. Тогда он будет прогрессировать. Если он остановится и поймет, что у него все, он в составе постоянно, он уже, он уже умер как футболист.
Звичайно, що велику та особливу увагу тренерський штаб приділятиме молоді, адже саме за рахунок власних вихованців формуватиметься склад «Скали» у найближчому майбутньому.
Клуб во второй лиге, но имеет свою академию, это просто супер. То есть как бы я буду знать всех ребят поименно, они здесь, мы здесь все живем одним коллективом. И понятно же, что э, нет такой, знаете, там, э, как в больших клубах, да, там академия отдельно где-то работает, клуб себе там отдельно живет. Здесь наоборот все как одна семья, и поэтому у нас нет другой дороги. Мы должны молодым здесь давать играть, и их пробовать, и доверять.
До нового сезону стрийські футболісти готуються на своїй тренувальній базі у Моршині. Паралельно з тим команда замість спаринг-матчів проводить офіційні поєдинки в обласній прем'єр-лізі, в яких новоспечений наставник «Скали» дає можливість проявити себе усім гравцям, що перебувають у клубі на контрактах. Перший матч під орудою Володимира Книша стрияни провели на Моршинському стадіоні проти Дрогобицьких «Карпат». Новий наставник захотів побачити у ділі усіх своїх підопічних. Відтак кожен футболіст у цьому спарингу намагався показати усі свої найкращі якості. Щоправда, продемонструвати їх гравцям заважала нещодавна відпустка, а відтак і далеко не найкраща фізична готовність у початковий період зборів.
Фізично тут перші дванадцять хвилин, двадцять ще мали сили, а потім все-таки підсіли. Видно, що перша гра, вчора перша тренування була після відпочинку, тому так, досить важко було.
У перші сорок п'ять хвилин зустрічі стрияни прогнозовано виглядали сильніше та краще за дрогобицьку команду. Найактивнішим у матчі був головний голеводор «Скали» минулого сезону Василь Цюцюра.
Радий за результат, що зуміли почати на мажорній ноті чемпіонат. А які можуть враження другий день зборів? Кажу, в першу чергу головний результат був, щоб почати на мажорній ноті сезон і продовжити в тому дусі.
Але героєм у матчі став не Цюцюра, а центральний захисник Євген Гладинець. Саме він після подачі з кутового ударом головою відправив круглого у ворота «Карпат».
Відтак на перерву команди пішли відпочивати за мінімальної переваги «Скали».
В первом тайме как бы команда играла, так скажем, надежнее, да, то есть, в общем-то, это чувствовалось, то есть мы могли контролировать мяч и больше играли на чужой половине поля, но моментов было у нас меньше. Во втором тайме у нас было колоссальное количество моментов, но это сказывается молодость. В общем-то, ребята в таких ситуациях, когда они оказывались два против одного, три против одного, три против двоих, конечно же, эти моменты нужно забивать, реализовывать.
Справді, у другому таймі молоді гравці «Скали», що змінили більш досвідчених виконавців, створили дуже багато гольових моментів, але жодного з них не реалізували. Неабиякого клопоту оборонцям Карпат завдав випускник Моршинської академії Олег Квич, який вже стукає у двері основної команди.
Різниця є, вони вже і досвідченіші, і фізично більше мають, ну, кондиції фізичні більше мають. І... Але нічого, буду старатися, буду доказувати.
Олег Дмитренко – один з небагатьох, хто відіграв усі дев'яносто хвилин поєдинку. Тренер спробував півзахисника відразу на двох позиціях. Відтак не дивно, що сил у гравця не залишилося.
Після відпуску було дуже тяжко грати. дев'яносто хвилин нам перед грою сказали, у нас три чоловіка буде грати дев'яносто хвилин, і ми розраховували свої сили.
Що ж до самого поєдинку, то гості могли як розгромно програти, так і здобути бодай нічию, але футболісти з Дрогобича не реалізували пенальті.
У нас з реалізацією, напевно, взагалі проблема. Ми дуже мало забиваємо. Це е, наслідок, напевно, комплектації команди. Не вистачає нам гравців креативних, не вистачає гравців забивних.
Вчора в обласній прем'єр-лізі відбулися матчі десятого туру. Демня розгромила Опір чотири нуль. Гірник зі Соснівки несподівано у рідних стінах поступився Куликову один два. Винниківський рух в гостях розтрощив червоноградський Шахтар чотири один. Кам'янко-Бузькі Карпати з мінімальним рахунком один нуль перемогли Погонь. Ще одна несподіванка туру – Самбір здолав Скалу три один. З ідентичним рахунком Миколаїв переміг Дрогобицькі Карпати. У турнірній таблиці продовжує одноосібно лідирувати Рух. В активі винниківчан двадцять вісім очок, на десять балів менше у Куликова та Миколаєва, які розташувалися на другому та третьому місці відповідно. На дні турнірки Дрогобицькі Карпати та Львівський Опір. І далі футзальна сторінка ПАСО. Сезон дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять для вболівальників Львівської енергії можна назвати валідольним. Адже не раз прихильники зелено-білих ловились за серце, спостерігаючи за не надто вдалою грою своїх улюбленців. А минулий рік для енергетиків можна порівняти з американськими гірками. То гравці львівської команди тішили своїми перемогами, то засмучували поразками. Аналізує гру Марія Шпира.
Зі стартом сезону підопічні тоді ще Станіслава Гончаренка демонстрували нестабільну гру. І якщо у внутрішньому чемпіонаті результати були не найгіршими, то на європейській арені львів'яни показали не найкращі результати. Здобули лише одну перемогу у групі над латвійським Нікарсом, а от російському «Динамо» та іспанській «Ель Посо» поступили з різницею у п'ять м'ячів.
Було декларовано завдання успішно виступити в Європі. Це було основним завданням, і склад цей, цей найкращий, я вважаю, підбір гравців. Він повинен був доказати це і на європейській арені. Але, на жаль, восени у виступах і в Чехії, і в Іспанії ми все-таки побачили, що команда ставити завдання перед, на, на європейському рівні перед цією командою зарано.
Невдалі виступи у Кубку УЄФА негативно вплинули на стан команди, а тут ще й відставка головного тренера Станіслава Гончаренка, який за сімейними обставинами покинув «Енергію». Виконуючим обов'язки головного тренера львів'ян став Микола Сич, який добре знав гравців, адже не перший рік працював у клубі. Та вивести команду з кризи йому не вдалося: за п'ять місяців вісім поразок. Такий результат був неприпустимим для чинного чемпіона країни. Атмосфера у команді була напруженою, і тренер не міг нічого змінити. До закінчення регулярного чемпіонату залишалось чотири тури, а енергетики ще й досі не гарантували собі місця у плей-офф. А поразка від івано-франківського «Урагану» два сім стала останньою під керівництвом Сича.
Керівництва є претензії до тренерського складу, а футболістів є запитання до, до керівництвів. Не все так просто у нас зараз. Тобто є форс-мажорні ситуації, які також впливають на результат.
Довго львів'яни без коуча не залишались. Головним тренером було призначено відомого у минулому футзаліста Олександра Косенка. Дебютував новий наставник у травні, а до того команду готував лідер команди Максим Павленко.
Бути тренером значно важче, ніж гравцем. Гравцем взяв сумку, прийшов на тренування, відбігав та пішов додому. А вже в якості тренера відповідальність значно більша. Тому хочеться ще пограти. За тренерську кар'єру не думаю, тому скоріше я помічник головного тренера, який довіряє мені.
Перед матчами плей-офф львівська команда зіграла у фіналі восьми Кубка України у Луганську. Там підопічним Косенка не було рівних, і зелено-білі втретє стають володарями Кубка України.
Ну, в кожного з нас було велике бажання виграти цей кубок, довести ще раз самим собі та всій Україні, всім фахівцям, вболівальникам, що ми варті ще уваги, що ми здатні ще вигравати титули. Тому за рахунок бажання, самовіддачі і вдалося виграти.
У плей-офф результати були не настільки приємними. В одній другій фіналу енергетики поступаються майбутньому чемпіону «Локомотиву». Харків'яни у чотирьохматчевій дуалі перемогли тричі. Першу гру за третє місце львів'яни програли теж, ще й з найбільшим у історії рахунком – нуль дев'ять. Після такої поразки, здавалось, шанси на бронзу втрачено, але зелено-білі з цим не погодились і у наступних трьох поєдинках перемогли.
Команда в кінці кінців удар витримала, вона цей, цей етап складний пройшла. І на фініші сезону все-таки вже коли прийшов новий тренерський штаб на чолі з Косенком і Павленком, команда зуміла все-таки на фініші сезону і здобути кубок. Це, це ми зробили в третій раз поспіль, це вперше в історії українського футзалу це таке досягнення. І на фініші все-таки в принциповому протистоянні з Луганськом здобули все-таки бронзові медалі.
Повторити минулорічний успіх не змогли, але й бронза – непоганий результат. Машина Гончаренка вже вичерпала свої ресурси. На енергію чекають зміни.
Два з половиною роки це проект, який, скажімо так, це формував цю команду Гончаренко. Це його люди були підібрані, і його стиль і так далі. Сьогодні це, ця, ця сторінка в історії завершилась, і ми починаємо нову сторінку і надіємося, що з приходом цих заслужених футзальних гравців, ще, можливо, не таких заслужених тренерів, але я вірю, що з ними також прийдуть нові перемоги.
Вже стало відомо, що керівництво клубу не підписало контракти з Ільдаром Макаєвим, Сергієм Чепорнюком та Владиславом Лисенком. Також покинули команду Павло Пічкуров та Іван Ільницький. Степан Струк та Сергій Якунін теж ще не підписали угоди. Що ж до поповнення, то до Львова повертається Тарас Кузь з Л Т К. Також команду підсилить гравець Львів Холоду Микола Грицина. Нова команда творитиме нову історію вже тепер Косенка. Чи зможе він повторити успіх Гончаренка, покаже час.
Ще є порох у порохівницях. Футбольні ветерани позмагались в обласному турнірі. У Бартатові на місцевому стадіоні відбувся турнір пам'яті фундатора місцевого футболу, гравця і тренера Зіновія Бойка.
Цього року на турнір пам'яті Зіновія Бойка організатор змагань син Олег запросив чотири ветеранські команди – Оброшино, Суховоля, Лисиничі, а також об'єднана команда Бартатова та Керниці.
Пам'яті мого батька двадцять років, так як він тут заснував стадіон, заснував команду «Верховина Бартатів». Ну і я думаю, ну, запрошені було, було запрошено у нас чотири команди. То є Оброшино, наша команда «Екватор Захід». Були запрошені Лисиничі, ветерани, всі ветерани. Керниця Бартатів, вони разом, так як керницькі хлопці грали колись разом, ну, з нашими хлопцями в футбол. І Суховоля, село Сокіл Суховоля, теж ветерани.
Волею жеребу у першому поєдинку зійшлися Оброшино та Суховоля. Відразу було помітно, що команда Оброшина краще підготовлена до змагань. Хлопці у гарній формі, адже успішно виступають у обласній ветеранській першості. Саме фізична підготовка та зіграність допомогла їм впевнено чотири один перемогти колег зі Суховолі.
Ну, турнір просто супер, супер. Може, десь там якісь емоції переповнювали, то є футбол.
Які ми б не були вже, але все одно емоції спрацьовують, ми завжди молоді у футболі.
У другому півфіналі зійшлися команди Бартатова та Лисинич. Боротьба вийшла більш впертою, команди обмінялись забитими голами, але більше на перемогу напрацювали саме Лисиничі. три один – успіх за ними. Усе найцікавіше було ще попереду. Бронзовий поєдинок, тобто матч за третє місце між Бартатовом та Суховолею, завершився бойовою нічиєю два два. Згідно регламенту, долю третього місця вирішували післяматчеві пенальті. Влучнішими у лотереї виявилися саме господарі поля. Фінал видався на славу. Оброшино і Лисиничі добре знайомі один одному, адже зустрічалися в рамках ветеранського чемпіонату Львівської області. Тож дуель вдвічі принципова. Розпочали гру активніше оброшинці, однак відзначилися Лисиничі. Відігралися ветерани Оброшина аж у другому таймі. З позначки гравець був влучним. Раділи недовго, вже у наступній атаці арбітр призначив одинадцятиметровий у протилежні ворота. два один. Здавалося, гра так і завершиться мінімальною перемогою Лисинич. Однак практично на останній секунді гри зі стандарту м'яч таки влетів у їхні ворота. Тож переможця турніру також визначили одинадцятиметрові удари. Більш вправними у виконанні стандартів були оброшинці. Вони і здобули головний кубок турніру пам'яті Зіновія Бойка.
Команда більше грала від оборони їхня, а ми атакували. Ну, на контратаках вони два рази нас зловили, ну, але мені здається, виграє сильніший.
На урочистому нагородженні усі отримали заслужені відзнаки. Навіть команда Суховолі, яка здобула непризове четверте місце, поїхала додому не з порожніми руками. Треті гравці Бартатова, кубок за друге місце у руках капітана Лисинич Йосипа Сидорака.
Нам приємно, звичайно, що нас запросили ще й в честь батька відіграти ігру. Ну, я думаю, що ви бачили, що ми набагато гірше виглядаємо, напевно, ніж і молоді хлопці. Тобто є трошки школа, є бажання. Ну, п'ятдесят років, але ми ще стараємося підтримувати наш спорт і бігати в футбол, і грати, отримати від того задоволення.
А трофей переможця турніру отримав капітан команди Оброшина, син Зіновія Бойка Олег.
Думаю, в загальному турнір вдався, тому що прийшло трохи народу, гарні голи забивали. Я думаю, що рівень такий, як для ветеранів, то дуже класно.
Для місцевого футболу Зіновій Бойко і родоначальник, і гравець, і тренер. У вісімдесятих його команда демонструвала високі результати.
Та людина дуже багато зробила для борцівського футболу, бо, скажу по правді, таких людей, які би могли взяти на себе ту відповідальність, не дуже так зараз багато є. І тоді не так було багато, але а зараз тим більше. Тому йому щира подяка за це.
Справа батька не померла. Син Олег виводить на поле ветеранську команду, а внук Василь – капітан команди Оброшина, яка виступає у чемпіонаті Пустомитівського району.
Напевно, від діда все пішло. Дід футболом займався, потім тато, і так пішло, напевно, далі. Я, напевно, так само, як буду мати сина, він в мене теж буде грати в футбол.
Змагання традиційні. Кожного року команди ветеранським турніром вшановуватимуть пам'ять Зіновія Бойка.
І на сьогодні це все про футбол. Зустрінемось рівно за тиждень у програмі «Пас». Бережіть себе та вболівайте за наших.